Ви готові втратити свій урожай ще до збирання? Склеротиніоз, він уже в ґрунті. Шкідливі патогени склероцій зберігаються в ґрунті до 8 років, уражаючи всі наступні культури у сівозміні. Втрати врожаю можуть сягати до 70%. Сучасні фунгіциди безсилі перед цією проблемою. Ми не лишилися осторонь цієї проблеми, і разом з науковцями ми розробили дієвий комплекс заходів, котрий показав найефективніший результат на наших полях при боротьбі з склеротиніозом. Ризофос – інокулянт для внесення під час посіву, знезаражує склероцій у прикореневій зоні. Глеон – це біологічний комплекс, що заселяє ґрунт корисною мікробіотою для знезараження патогена. Арія плюс фунгіблок – імуномодулюючий комплекс, котрий не просто захищає рослини від хвороби, а й підсилює їхній імунітет. Деструмах працює безпосередньо по рослинним решткам, пришвидшуючи їх розкладання і знезараження склероцій. Впровадження саме наших технологій і комплексний підхід до боротьби зі склеротиніозом забезпечать надійний захист ваших посівів від даної проблеми.
Zeryva – природа, що працює на урожай.